Походу, мир потрібен тільки Трампу. Він намагається всадити за стіл перемовин того із-за поребрика Путіна і нашого потужного Зелемба. Ну, поки не виходять, поки сражаються. Ну, до речі, раніше він казав, що вони як у дитячому садочку. Дітлахам треба дати час розібратися. От вони цим зараз і займаються. Що там у нас, колега?
Постпред при НАТО Мэтью Утикар.
Так. Утікер.
Уитакер.
Утікор, да, Утікор.
Трамп пытается изучить Да.
Утік, втік він. Ну.
<laughs> Трамп пытается изучить способы, чтобы продолжить давление на Путина.
Так.
Продолжить давление.
Ох, все тиснуть на нього. Це у Вовіко він підхопив у нашого Зелемба.
Да.
Каже, ми будемо на нього тиснути, ми його в ліпьошку превратим, щоб він на все погодився. Ну-ну.
Минуточку.
Що?
Тут есть еще и на кого тоже тиснуть будут.
На кого тиснуть ще будуть?
Продолжить давление довольно откровенно на Зеленского.
Та й на нашого Вовіко він хоче натиснути, та тут у нього нічого не вийде. Що як тиснути він на Вовіко буде. Вовіко сам на кого хоче натиснути. Трамп, давай, берега не плутай, я тебе прошу. Ти тут.
Чтобы усадить обе стороны за стол переговоров.
Усадіть. Та наш не сяде на секунду. У нього зараз він же на допінгу працює, як на тому ядерному паливу, тільки у нього біле паливо. Він ну не зупиняється наш просто. Вчора був у Брюсселі. Я навіть не встигаю за ним стежити. Сьогодні він вже з королем зустрічається, з Чарльзом.
Неуловимый Джо.
Він уже у Англії з корольовою зустрічається, подивіться. Зеленський зустрівся з королем Британії Чарльзом III. Чарльз III тільки з Папою Римським зустрічався, уже наш прикатив, бо що наш же та вище Папи Римського, наш та, о, 13-й апостол Преисподнінський.
Благослови президента Владимира Зеленского. Аллилуйя. Амен, амен, амен.
Знаєш що? Це вже третя зустріч президента України та монарха цього року. Вовочки, очки, я вам хочу сказати, що раніше жоден президент України не зустрічався з монархами. Наш уже з королем Британії тричі зустрічається.
Благослови президента, благослови офис президента.
А до речі, то не наш з ним, а він з нашим зустрічається. З Вовіко. Всі хочуть на нього подивитися, потиснути йому ручку, поцілувати, обійняти його. То є так, насипати в корзиночку йому конфет, грошей, біткоїнів і таке інше.
Пощупать его.
Значить що?
Получается, что в теме санкций Зеленского вообще нету.
Та в якій темі санкції? Он зараз в Британії у англійського короля п'є чай.
Да.
На які йому санкції, я тебе прошу.
Как бы он ни подмазывался, елки-палки, а и так, и так Вовико динамит.
Та Вовіко, а как динамят?
Что
З англійським королем сидить он, стоїть, сидить, не зрозуміло, пердить. Зеленський перебуває в Британії для участі у зустрічі коаліції охочих. О, Вовочки, Вовочки, то там потужниці зібралися, ото Макарон, Стармер, мушкетери французькі, англійські лицарі зараз будуть тележити там, що, як Вовіку допомогти. Але бабла давати не хотять. Вчора заявили всі там у Брюсселі країни НАТО, країни Євросоюзу, кажуть: "Слушай, Вовіко, ми тебе так полюбляємо, іди сюди", і на обійми, і за булочки потримали його. Ну, кажуть,
Вау, такое помазание пришло сейчас.
Ну, головы будет.
лаве давати не будемо.
А он...
Лаве не будемо давати зі своїх бюджетів.
А наш говорит,
Подумай, что хочу забрать твои деньги. Нет, я процветающий человек, на мне помазание процветания. У меня есть все, что я хочу. Нет, мне не надо твои $50, пойми.
Они мне не дадут ничего вообще.
Все ерунда, дайте лаве, я совсем разберусь. И Путина придавлю, и всех.
Так. Та всіх! А вони кажуть, Вовіко, не на часі зараз бабло давать. Зараз ми тебе дадим російські гроші, а ими розберешся та будеш тиснути на Путіна.
Как дают?
Ну то збунтувався, ти, я ж ти не дав мені договорити.
Бельгия ж бунтовала.
Збунтувався бельгійський прем'єр, каже, ніяких грошей не буде. Хто буде за це відповідати? Хоча треба Вовіко буде відповідати, Вовіко за все відповість. Я вже 100 раз сказав, дайте все Вовіко, він підпише любі бумаги, як фейковий директор. Знаєте, коли на фірмі буває фейковий директора, це наш же Вовіко.
Теперь главное, что он после Англии не поехал разбираться с брюссельским. Ой, который бельгийским.
Ой, з бельгійським.
Ну, а то я переживаю за него.
Та за бельгійський прем'єр, там теж монархія, до речі, по-моєму, в Бельгії. Там бельгійські є, там королі, принцеси. Слухай, давай, Вовіко. Проїдься. От наш монарх, князь Володимир, і їздить по монархам. Бачите? Третій раз вже зустрічається з королем Британії. Ну ладно, Вовіко, давай до переможки, ми в тебе віримо.
Твоя душа расцветает во имя
О, мой Бог,
Князя Володимира.
Во имя
аллилуйя.
Князя Володимира.
Ходит победа, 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 победа.
До переможки, Вовіко. Виб'є він з їх бабки, чекаємо. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.